Навколоплідна рідина. Для чого вона треба? Вона виконує декілька дуже важливих функцій. Ну, перш за все, це захисна функція. Вона як амортизатор і оберігає дитинку, плода від зовнішніх ударів і навіть ударів зсередини. Також вона захищає від інфекції. Це своєрідна така лінія захисту. Перша все-таки лінія буде плацента, а друга амніотична навколоплідна рідина. Також в навколоплідній рідині є поживні речовини, корисні для плода. І амінокислоти, вітаміни, мікроелементи, жири, вуглеводи. І так, дитинка, плід ковтає водичку. І через шлунково-кишковий тракт ці корисні речовини також попадають до організму дитини, а не тільки з пуповинною кров'ю. А ще дуже важлива функція навколоплідної рідини – це зберігання тепла для плода. В теплій водичці, звісно, більш приємно знаходитися, ніж в холодній. І обов'язкова умова – наявність достатньої кількості навколоплідної рідини для розвитку легень. Коли різке маловоддя, немає водички, легені у плода не розвиваються, гіпоплазія легень унеможливлює життя дитини. Тож навколоплідна рідина – це не просто водичка, це своєрідний захисний круг для дитини.